Так, добрий день, студенти. Ми з вами продовжуємо працювати з комбінаторними задачами. Минулого разу ми з вами намагалися розібрати, коли ж в комбінаториці використовують правило суми, а коли правило добутку. Я вам нагадаю, якщо елемент А можна вибрати m способами, а елемент Б n способами, при цьому вибір елемента А виключає одночасний вибір і елемента Б, то А або Б можна вибрати m плюс n способами. Тобто, якщо в задачі ви чуєте слово «або», то ви використовуєте правило суми. Правило добутку. Якщо елемент А можна вибрати m способами і після цього елемент Б n способами, то А і Б можна вибрати m помножити на n способами. Я вам говорила, якщо у вас є два способи, точніше два варіанти, в який магазин піти, і три варіанти до друзів піти, да? Тобто два магазини і троє друзів. І ви можете піти або в магазин, або до друга. То що ви робите? Ви до двох додаєте три, і у вас є п'ять різних варіантів вибору. А якщо ви можете піти і в магазин, і до друга, то тут уже працює правило добутку. Далі, якщо ми працюємо із задачею і нам треба вибрати формули, що ми з вами спочатку визначаємо? Чи всі елементи в сполуці ми будемо враховувати, використовувати? Е, якщо так, якщо всі елементи входять до сполуки, то це може бути, відповідно, перестановка. Да? Як працює перестановка? Якщо нам треба розставити книжки на полицях, ми всі книжки маємо розставити на полицях, щоб всі комірки були зайняті. От в цьому випадку ми використовуємо формулу перестановки. Коли використовується розміщення? Коли вам треба розмістити щось, враховуючи порядок. Тобто вибрати старосту і заступника, враховуючи порядок. Тепер дивіться, коли у нас є елементи, нам треба їх із усіх вибрати меншу кількість і неважливий порядок, тоді ми використовуємо комбінації. Я вам хочу нагадати, що n факторіал – це добуток всіх чисел, відповідно від одного до нашого n, тобто один на два, на три і так далі, і на n. І сьогодні ми з вами будемо розв'язувати комбінаторні задачі, тому ви собі в зошит пишете розв'язування комбінаторних задач. Поставили собі циферку один і зробили малюночок. Нехай у нас з міста А в місто Б ведуть чотири дороги. Ось ви їх бачите: перша дорога, друга дорога, третя дорога, четверта дорога. А з міста Б в місто С ведуть три дороги: перша, друга, третя. З кількома способами можна проїхати з міста А до міста С. Ви собі задаєте запитання. Ви повинні проїхати або в місто А, або в місто С, чи в місто А і в місто С. Зрозуміло, що з А в С ви не можете проїхати, минувши місто Б. Тоді виходить, що ви використаєте правило добутку. Тобто ви ваше а, з А в Б, да, якщо ми рухаємося з міста А в місто Б, то у нас є чотири способи.
Якщо нам треба з міста Б проїхати в місто С, то у нас із вами є три способи. А, а так як нам треба з міста А в місто Б і з міста Б в місто С, то ми використовуємо правило добутку. Пишемо правило добутку, використовуємо. І виходить, що ми з вами повинні чотири помножити на три, і у нас вийде дванадцять способів. Далі рухаємося. Наступна задача. Ставимо циферку два. Розглянемо склади з двох букв, перша з якої є приголосною, а друга голосною. Скільки таких різних складів можна утворити з букв слова? Ми з вами розбираємо перший варіант, а далі ви зупините відео і самостійно розберете другий. І ще раз, у нас із вами є слово шабля. В нас має бути склад, тобто дві комірки заповнені, так? Перша є приголосною, а друга голосною. Скільки у нас всього приголосних в слові шабля? Один, два, три. Тобто приголосних у нас буде три штучки, да? Голосних у нас із вами буде дві. Тепер ідемо. Нам треба, щоб на першому місці стояла приголосна, а на другому голосна. І щоб отримався склад, нам треба і приголосна, і голосна. Якщо пам'ятаєте, я вам говорила, ви почули оцей сполучник «і», то це буде правило добутку. Отже, ви собі пишете за правилом добутку у нас із вами вийде три помножити на два і буде шість. Тобто у нас із вами є шість різних складів, які ми можемо утворити із слова шабля. Якщо ми перевіримо, дивіться, ша може бути і ща. Далі може бути ба і може бути бя. Може бути ла і може бути ля. Із цих буквок. І якщо ви їх перерахуєте, то вийде шість штук. Наступна задача. Ставимо циферку три. На малюнку показано схему доріг, які ведуть з міста А до міста Б. Скількома способами можна проїхати з міста А до міста Б? Давайте з вами поміркуємо. Ви розумієте, що ми рухаємося, можемо рухатись з міста А в місто М і з міста М в місто Б, а можемо рухатися з міста А в місто Н і з міста Н в місто Б. Тобто у нас перший варіант, як ми можемо рухатися з А в М і з М в наше місто Б.
Другий варіант, як ми можемо рухатись? Ми можемо з А рухатися в Н і з Н рухатися в місто Б. Так як ми можемо рухатися або перший випадок, або другий випадок, то використовувати будемо, отут я вам напишу слово або, правило суми. Далі пишете, дивіться, якщо ось тут три варіанти з міста А до міста М, і тут два варіанти, чотири варіанти і три варіанти. Пишемо за правилом добутку. Перша схема руху. Схема руху. Що ми з вами? три помножити на два буде шість способів. Так, вибачаюсь. Друга схема руху, руху що буде? Буде чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Так як може бути так, як використаємо або першу схему руху, або другу схему руху, то загальна кількість, кількість, за яким правилом, якщо слово або, правильно, це буде правило суми, то загальна кількість буде шість додати дванадцять і буде вісімнадцять способів. Ми можемо вісімнадцять способів різних існує, щоб дібратися з міста А до міста Б за запропонованою схемою. Наступна задача. Поставили собі циферку чотири. На вершину гори веде п'ять маршрутів. З кількома способами альпініст може піднятися на гору і спуститися з неї. Дайте відповідь на це запитання також за умови, коли підйом і спуск мають відбуватися за різними маршрутами. Цю задачку ми не будемо записувати, просто проаналізуємо усно. Дивіться, у нас із вами є гора, і на неї ми можемо зібратися. Перший спосіб, да, ось наш перший спосіб. Ось нехай наша друга якась доріжка, оце буде третя якась доріжка, четверта доріжка, і ось нехай п'ята. Оце перша, друга, ось буде третя, ось буде четверта, і оце нехай буде п'ята доріжка. Дивіться, перше, з кількома способами альпініст може піднятися на гору і спуститися з неї. В цьому питанні точно так же, як в ен ем те, немає умови, що може піднятися, що точніше альпініст не може спуститися тією ж дорогою, що і піднявся. Тобто у нас є п'ять способів, щоб піднятися, і заміняємо на множення п'ять способів, щоб спуститися. Тобто виходить перед альпіністом двадцять п'ять варіантів вибору. Якщо інше питання, дайте відповідь на це запитання за умови, коли підйом і спуск мають відбуватися різними маршрутами. Тепер дивіться, ми піднімаємося на гору, і у нас із вами є п'ять варіантів підйому.
І згори ми маємо спуститися. Якщо є сполучник «і», то це множення, але так як ми не можемо спуститися тим же самим маршрутом, то перед альпіністом чотири варіанти спуску. Виходить п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. Тобто, якщо ми не можемо використати той же самий маршрут, то перед альпіністом двадцять варіантів вибору. Наступну задачу будемо з вами розв'язувати. Ще раз наголошую, що в комбінаторних задачах важливо, щоб ви мені конспектували, занотовували ваші думки, але це логічне ваше мислення, тому вони можуть відрізнятися. Скільки п'ятицифрових чисел можна скласти з цифр один, два, три, чотири, п'ять, причому так, щоб у кожному числі всі цифри були різними? Міркуємо. Для того, щоб у кожному числі всі цифри були різними, цифри мають не повторюватися. Тут ви можете міркувати по-різному. По-перше, ви можете собі уявити п'ятицифрове число у вигляді комірок, п'яти комірок. Тепер дивіться, щоб поставити на перше місце число серед один, два, три, чотири, п'ять, у нас є п'ять варіантів вибору. Далі друге число обираємо. Одне із цих чисел ми вже вибрали, значить залишається чотири варіанти вибору. Далі три варіанти, два і один. І так як ми маємо з вами виконати і, ну, побудувати число, обравши і першу цифру в ньому, і другу цифру, і третю, і четверту, і це правило множення, то це буде п'ять помножити на чотири, помножити на три, помножити на два і помножити на один. Вам треба обчислити. Такі задачі виносяться на ен ем те, тому я вас дуже прошу без калькуляторів. Як би я робила? Я б помножила чотири на три, це було б дванадцять, п'ять на два це було б десять, і дванадцять помножити на десять було б сто двадцять. Тобто ми можемо скласти різних сто двадцять, да, чисел. Тепер ідемо далі. Якби ми могли міркувати по-іншому, то це могли б відразу сказати, що це перестановки, тому що ми з вами всі числа переставляємо між собою без повторень і е, заповнюючи всі комірки. Тому ви могли б написати, що це буде P із п'яти, тобто п'ять факторіал, а п'ять факторіал – це один на два, на три, на чотири і на п'ять. А це те ж саме і буде сто двадцять. Наступна задача. Скільки п'ятицифрових чисел, усі цифри в яких різні, можна скласти із цифр один, два, три, чотири, п'ять, якщо ці числа мають починатися Я перше вам пояснюю, а друге ви зараз собі в конспект зробите самостійно. Дивіться, всі числа починаються з одинички і п'ятицифрове число. Ви собі там пишете коротенько дано, і у вас будуть цифри. Да? Е, нагадую, що цифр всього у нас десять, а чисел необмежено багато. Цифри у нас є один, два, три, чотири, п'ять. Далі вам треба що скласти? Треба скласти п'ятицифрове число, що починається з одинички. Да? Скільки п'ятицифрових чисел? Да? Ви собі пишете, скільки варіантів. Дивіться, якщо ми складаємо п'ятицифрове число, то у нас із вами є п'ять пустих комірок. Якщо ми на першому місці ставимо одиничку, то в нас тільки один спосіб. Да? Тепер дивіться, ставимо друге, а всі інші не повторюються. Значить, на друге місце одиничку ми з вами вже забрали. На друге місце ми будемо ставити одне із чотирьох чисел. Далі одне із трьох, що залишилося, із двох і із одного. І так, як це у нас іде і першу треба комірку заповнити, і другу, і третю, і четверту, і п'яту, то це буде правило добутку. І, відповідно, виходить, дивіться, отут у нас один, це буде чотири на три і на два. три на два – шість, шість на чотири – двадцять чотири способи. А тепер ви зробите те ж саме, тільки нам треба п'ятицифрове число, яке починається із запису тридцять чотири. Далі. Поставили собі, що ми вже розв'язуємо сьоме завдання. Скільки чотирицифрових чисел можна записати за допомогою цифр один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шановні студенти, ви собі запишіть прямо так цю задачу без скорочень. І тепер міркуємо. У нас із вами є чотиризначне число. Якщо у вас ніде не сказано, що цифри не можуть повторюватися, це означає, що вони можуть повторюватися. Що це означає? Що на перше місце ми обираємо одну із шести цифр, і у нас буде шість різних варіантів вибору. На друге місце, наприклад, якщо ми на перше місце вибрали одиничку, ми теж можемо поставити одиничку, тому у нас теж шість різних варіантів вибору. І тут шість, і тут шість. І ми маємо заповнити і першу комірку, і другу, і третю, і четверту. Оце «і» дає право нам поставити помножити. шість на шість на шість і на шість – це буде шість у четвертому степені. Е, і, скоріше за все, в ен ем те вам не треба буде їх перемножати, а відповідь буде записана саме в такому вигляді.
Рухаємося далі. Скільки чотирицифрових чисел можна записати за допомогою цифр? Дивіться, знову шість цифр і знову ми ставимо з вами чотири пустих комірки. Але дивіться, ви собі говорите, що на першому місці що не може стояти? Правильно, не може чотиризначне число починатися з нуля. На першому місці не може бути нуль. Тому, щоб обрати перше нашу, заповнити нашу комірку, перед вами буде п'ять варіантів вибору. Далі, якщо ми обрали, тут буде шість. Чому шість? Бо ніде не сказано, що ми не можемо повторюватись, і на другому місці нуль уже стояти може. На третьому шість, на четвертому також шість. Тобто це буде п'ять помножити на шість в кубі. А, і отут собі допишіть, що ми використовуємо правило добутку. Використовуємо. Вибачайте, інтернет, правило добутку. Є. Скільки існує трицифрових чисел, усі цифри яких парні? Записали собі цю задачу. Рухаємося. Скільки всього цифр? Всього цифр десять. Пишемо собі ці цифри. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Цифри. Ми з вами будемо заповнювати три комірки. Нам треба так зробити, щоб усі цифри нашого трицифрового числа були парні. Тобто нам підходить нуль, два, чотири, шість і вісім. Зрозуміло, що раз, два, три, чотири, п'ять штук нам підходить. На першому місці не може стояти нуль. Тому першу комірку ми можемо заповнити чотирма способами. Другу комірку п'ятьма способами, бо ніде не сказано, що цифри не повторюються. І третю комірку теж п'ятьма способами. Ми маємо заповнити і першу, і другу, і третю комірку. Тому це буде чотири на п'ять і на п'ять. Перемножаємо чотири на п'ять – двадцять і на п'ять в результаті сто різних способів. Відповіді ви собі пишете самостійно. Далі. Монету кидають чотири рази. Скільки послідовностей а гербів і цифр можна отримати? Тут ви починаєте знову ж таки міркувати. Всі бачили монетку. Коли ми підкидаємо монетку, у нас є два варіанти вибору. Або це буде герб, або це буде цифра. Або герб, або цифра, так? Ми кидаємо монетку скільки разів? Правильно, ми кидаємо монетку чотири рази. Дивіться, підкидаємо перший раз. Да? Що може бути? Може бути герб, герб, може бути герб, цифра, може бути що?
Скільки різних послідовностей гербів і цифр можна отримати? Може бути цифра, герб. Що ще може бути? Може бути цифра і цифра. Ось такі послідовності – це коли ми кидаємо два рази. А якщо ми кидаємо чотири рази, що у нас вийде з вами? Подумайте, будь ласка, у нас може бути всього скільки варіантів? У нас може бути або герб, або цифра. Або так, герб, або цифра, або герб і герб, цифра, цифра і так далі. Починаємо кидати перший раз. От перший раз підкинули. Що може бути перше підкидання? Може бути герб. Так, дивіться, перше підкидання. Що можливо? Герб або цифра. Так? Це означає, що при першому, при першому підкиданні у нас можливі два варіанти. Так? Друге підкидання. Знову у нас всього можливі два варіанти. Так? Далі ми кидаємо третє підкидання. Що у нас вийде? Два варіанти. І далі дивимося, скільки ми ще раз кидаємо. Кидаємо з вами четвертий раз і теж два варіанти. Але так як ми не можемо кинути або перший раз, або другий раз, або третій раз, а кидаємо і перший, і другий, і третій, і четвертий, то у нас із вами працює правило добутку. І вийде два в четвертому степені, або якщо ви посчитаєте, то вийде шістнадцять різних послідовностей цифр або гербів можна отримати. Наступна задача. Скільки трицифрових парних чисел можна записати за допомогою цифр? Цю задачу я пропускаю, ви робите її одинадцяту, робите зараз самостійно. Подумайте, будь ласка, у вас є трицифрове число. Для того, щоб воно було парне, на останньому місці має стояти парна, точніше цифра, яка утворить парне число. І на першому місці не повинен бути нуль, тому що на нуль число не починається. Але зверніть увагу, парне число – це не обов'язково всі цифри парні. Спробуйте одинадцяту задачу зробити самостійно. Наступне. Скільки п'ятицифрових чисел, усі цифри яких мають бути різними, можна скласти з цифр? Знову ж таки, подібну задачу ми робили, і тому дванадцяту задачу ви робите зараз самостійно. Скільки існує п'ятицифрових чисел, які діляться на п'ять? Ну і тут ви для себе цю задачу зробимо разом зі мною. Переписуємо собі умову і намагаємося її зрозуміти. По-перше, всі ми розуміємо, що у нас із вами є п'ятицифрове число. Якщо це п'ятицифрове число, то що це означає? Що у нас буде п'ять комірок. Робимо їх один, а далі два, отут буде три, далі йде чотири і отут буде п'ять.
Тепер дивіться, що ми з вами робимо. Існує п'ятицифрових чисел. Значить, ми будемо використовувати цифри, які знаємо. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Для того, щоб число ділилося на п'ять, воно закінчуватися має нулем або, відповідно, п'ятіркою. Це означає, що на останньому місці ми можемо тільки два різних варіанти, да, зробити. Ідемо далі. Ніде не сказано, що числа не можуть повторюватися. Це означає, що на першому місці можуть бути всі цифри, крім нуля, тобто їх дев'ять штук. На другому місці у нас їх буде десять, ось тут у нас знову ж таки їх буде десять, і тут також буде десять. Ми маємо заповнити і першу цифру, і другу, і третю, і четверту, і п'яту. Отже, у нас працює правило добутку. Є у нас правило добутку. За правилом добутку ми повинні дев'ять помножити на десять, на десять, на десять і на два. Що виходить? дев'ять на два – вісімнадцять і дописуємо три нулики. Тобто існує вісімнадцять тисяч п'ятицифрових чисел, які діляться на п'ять націло. З кількома способами можна розставити на полиці сім книг. Ось тут правило перестановки. Тобто ми повинні переставити всі сім книг на полиці. Це буде P із семи, тобто це буде сім факторіал. Це буде один на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість і на сім. Домножте, будь ласка, самостійно. Беріть зручні для вас методи, да? Тобто два із п'ятіркою згрупуйте і так далі, як вам буде зручно. Наступна задача. У футбольній команді потрібно вибрати капітана та його заступника. З кількома способами це можна зробити. Дивіться, тут ми вибираємо не з усіх одинадцяти чоловік одинадцять, а вибираємо із більшого числа менше. Тобто, виходить, що N – це одинадцять чоловік. M, те, що треба обрати, у нас буде дві людини. Порядок важливий. Нам важливо, хто капітан, а хто його заступник. Тому ви пишете порядок важливий. І що тоді? Ми з вами, коли важливий порядок, беремо, зрозуміло, да? Розміщення із одинадцяти по два. Формула у нас була, це буде n факторіал поділити на n мінус m факторіал. Це дорівнює одинадцять факторіал поділити на одинадцять відняти два факторіал. Дорівнює одинадцять факторіал поділити одинадцять мінус два буде дев'ять факторіал. Що таке одинадцять факторіал? Це всі числа від одного до дев'яти, далі на десять і на одинадцять. Ну і дев'ять факторіал, всі числа від одного до дев'яти. Тому оце у нас скорочується і вийде десять помножити на одинадцять, І вийде сто десять способів. Пишете відповідь і, відповідно, пишете, що це можна зробити сто одинадцятьма способами. Наступна задача. В одинадцятому класі вивчають дванадцять предметів. Денний розклад містить шість уроків. З кількома способами можна скласти денний розклад так, щоб усі шість уроків були різними. У вас є дванадцять предметів. Ви складаєте розклад і міркуєте. Що це означає? Дивіться, у вас є шість комірок, які маємо заповнити. Тобто шість комірок нашого розкладу. Так? Всього у вас, а, всього у нас дванадцять предметів. Треба обрати, відповідно, шість предметів. Без повторень. Це важливо, але порядок тут не важливий. Чому? Нам не сказано, що після української мови має обов'язково йти математика. Що ми тоді робимо? На перше місце ми можемо поставити один з дванадцяти предметів, тобто дванадцять способів. На друге місце одинадцять, на третє місце десять. Ось тут буде скільки? дев'ять, тут буде вісім і тут буде сім. Ми маємо поставити і перший урок, і другий урок, і третій, і четвертий, і п'ятий, і шостий. Тому працює правило добутку. Отже, ми можемо сказати, що дванадцять помножити на одинадцять, на десять, на дев'ять, на вісім і на сім – оце у нас способів. Так, наступна задача. У групі вчиться тридцять два студенти. Кожні двоє студентів обмінялися один з одним фотокартками. Скільки всього було роздано фотокарток? З вами міркувати. Дивіться, іще раз, всього тридцять два студенти, і кожні двоє студентів обмінялися один з одним. Як ви думаєте, чи важливий порядок? Чи важливо, що якщо я віддала фотокартку якомусь там хлопчику Іллі, то він має віддати фотокартку саме мені? Так, саме це зашифровано в умові задачі. Порядок важливий. Якщо порядок важливий, то ми з вами розміщуємо. Всього у нас тридцять два, і ми будемо обирати оці пари. Це буде тридцять два факторіал поділити на тридцять два, відняти два факторіал. Виходить тридцять два факторіал поділити на тридцять факторіал. Пам'ятаєте, тридцять два факторіал – це всі числа від одного до тридцяти двох.
Тому ми скорочуємо від одного до тридцяти і залишиться тридцять один помножити на тридцять два. Дорівнює. Ви не рахуєте на калькуляторі, я вам нагадую, ви пишете в стовпчик тридцять два помножити на тридцять один. Ну, якось так, так? один на два буде два, один на три буде три. Тепер ми з вами множимо відповідно, що три на два – шість, три на три – дев'ять. Додаємо два, далі дев'ять, дев'ять. Виходить дев'ятсот дев'яносто дві фотокартки, да, варіантів, як це можна було зробити. Фотокартки можна було ось такими способами роздати. До наступної задачі у групі вчиться двадцять дев'ять студентів. З кількома способами можна сформувати команду з п'яти студентів для участі в математичній олімпіаді. А якщо ви поміркуєте, то зрозумієте, що нам не важливо, хто буде перший учасник, другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі. Тому це будуть у нас комбінації із двадцяти дев'яти студентів по п'ять. За формулою це буде двадцять дев'ять факторіал поділити на двадцять дев'ять відняти п'ять факторіал і поділити на п'ять факторіал. Це дорівнює, відповідно, двадцять дев'ять факторіал поділити на двадцять чотири факторіал і на п'ять факторіал. двадцять дев'ять і двадцять чотири факторіал скорочується і залишається двадцять п'ять помножити на двадцять шість, на двадцять сім, на двадцять вісім і на двадцять дев'ять. Все це поділити на один, на два, на три, на чотири і на п'ять. Рухаємося. двадцять п'ять і п'ять скоротиться. Далі два і двадцять шість скоротиться. Далі двадцять сім і три скоротиться, двадцять вісім і чотири скоротиться. І в результаті вам треба перемножити п'ять на тринадцять, на дев'ять, на сім і на двадцять дев'ять. На цьому ми сьогодні з вами будемо завершувати. І домашнє завдання іще трішечки я вам напишу пізніше.